День Героїв Небесної Сотні – пам'ятний день, що відзначається в Україні 20 лютого на честь вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увіковічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Тільки цього дня у 2014 році на Майдані загинуло 49 осіб, а за час Революції Гідності – 98 майданівців.
Події 20 лютого стали кульмінацією Революції Гідності. За неповернення до пострадянської моделі відносин, за неповернення до диктатури, до антидемократичної форми правління в нашій державі виступило все українське суспільство. Виступила молодь, виступили освітяни, виступили підприємці, виступили прості робітники. Вони піднялися спільно однією стіною, захищаючи демократичний вибір нашої країни.
У Мукачеві місцева влада, представники духовенства, школярі та небайдужі містяни зібралися біля пам'ятного меморіалу, аби вшанувати героїчний вчинок своїх співвітчизників, які за свободу та світле майбутнє України віддали власне життя.
Мільйони українців, в тому числі мукачівці, стали учасниками подій.
Всіх полеглих вшанували хвилиною мовчання.
Приклад Героїв Небесної Сотні і сьогодні надихає багатьох з тим, щоб ці інтереси, які проголошувалися дуже давно і відстоювалися що молодими, що старими, по сьогоднішній день демонструють і наші воїни, які захищають незалежність, соборність нашої держави і демократичні європейські цінності сьогодні на фронті.
До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідання, освіти та віку. Наймолодшому з героїв було 17 років, найстаршому – 82 роки. Серед них громадяни інших держав. Цей пам'ятний день покликаний увіковічнити громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість українців.
Вони якби дали такий запал в тому, що Україна має боротися за своє, за своє рідне, за все своє українське. Навіть, знаєте, я колись, ще, це можливо і 15 років було тому назад, ще до Майдану, якось я був на Верецькому перевалі, і там є багато наших могил, наших українських повстанців. Там був якийсь такий один день вшанування їх. І, скажімо, навіть мені така от думка приходила тоді на розум. А якщо потрібно захищати буде нашу українську державу, чи будуть в нас такі люди?
І як історія показала, і наше життя показало, що в нас є такі люди.
Війна триває, і зараз українські захисники продовжують боротися за ідеали свободи, незалежності та людські цінності. А пам'ять про Героїв Небесної Сотні має бути живою та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України.